Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Сьогодні у Великий або Чистий четвер Верховна Рада очистила Україну від комуністичного тоталітаризму разом з ідеологією нацизму і комунізму. І разом з тим Верховна Рада ухвалила закон про визнання організацій, які боролись за незалежність України у ХХ столітті. Велика низка організацій, авторство Юрія Шухевича, проголосували 271 депутат. Серед депутатів, які серед перепрошую, організацій, які визнаються як борці за волю України, є Союз визволення України, Українські січові стрільці, УНР, Гетьманат, Західноукраїнська Народна Республіка, партизанські повстанські загони Наддніпрянщини, я так розумію, це Холодноярівці, Карпатська Січ, УПА, ОУН, Сойм Карпатської України, Українська Гельсінська спілка тощо. І далі цитата в законі: «Держава визнає, що борці за незалежність України в ХХ столітті, які визначені у статті 1 даного закону, відіграли головну роль у відновленні української державності, яка проголошена актом 24 серпня 1991 року, що є основною передумовою надання правового статусу та вшанування пам'яті борців за незалежність України в ХХ столітті. Публічне заперечення факту правомірності боротьби за незалежність України в ХХ столітті визнається наругою над пам'яттю борців за незалежність України, приниженням гідності українського народу та є протиправним, йдеться у законі. Давайте одне відео подивимося. Ми взяли сюжет нашого парламентського кореспондента Валерії Сергієвої. Сьогодні в парламенті вона провела цілий день, розділили його на дві частини. Давайте подивимося, що ще відбувалося сьогодні в парламенті, а потім продовжимо, повернемося до нашого обговорення. Будь ласка.
До парламенту сьогодні вперше приїздив польський президент. І, ймовірно, це мотивувало депутатів на надзвичайно плідний робочий день. Ранок під Радою почався з червоної доріжки. Президент Польщі Броніслав Коморовський завітав до парламенту, аби звернутись до депутатів. Він говорив про підтримку Польщі і України, про світле майбутнє нашої держави, бо ми маємо приклад європейської сусідки, а також надзвичайно сильний народ. Президент згадав про свої зустрічі з хлопцями з Майдану і з бійцями зі Сходу і сказав, чим вони його вразили.
Особливо зворушливі були зустрічі з українськими солдатами.
Spotkania z ukraińskimi żołnierzami. Od nich słyszałem, że natchnieniem dla nich były słowa waszego hymnu.
Від них я почув, що натхненням для них були слова вашого гімну.
Duszę i tiło my położym za naszą swobodę i pokażem, що my bracia kozacko rodu.
«Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду». Я переконаний, що лише сини великих народів говорять про власну жертву і свою любов до батьківщини такими величавими словами.
Że jedynie synowie wielkich narodów mówią o własnej ofierze i o swojej miłości do ojczyzny w tak piękny, w tak podniosły sposób.
Депутати і присутні в залі прем'єр-міністр та президент України зо два десятки разів зривались на аплодисменти. Наприкінці вони разом заспівали той самий гімн, з яким, за словами Коморовського, не страшно йти навіть на смерть.
Щойно президент Порошенко пішов, проголосували низку законопроєктів, поданих від його імені. Зокрема, збільшили чисельність прикордонних військ та дозволили будувати фортифікаційні споруди. Одним з головних прийняли проєкт про правовий режим воєнного стану. Голова оборонного комітету Сергій Пашинський заспокоює, це не є знаком, що на Банковій готуються до скорої війни.
Ми підписали Мінські угоди, ми хочемо миру, ми готові до миру. Верховна Рада підтримала Мінські угоди, прийняла необхідне законодавство, але, вибачте мене, у пана Путіна можуть бути інші плани. І ми повинні бути готові до цих планів, і ми повинні бути готові протистояти цим планам. Я вам більше того скажу, детальні плани Генштабом, Кабміном, РНБО розроблені. Я молю Бога, щоб вони ніколи не були запущені.
Внесли зміни й до одного з законів про СБУ, скоротивши чисельність особового складу. Таким чином розпочали зміни у відомстві, яке, на думку депутатів, у попередньому вигляді дискваліфікувало себе.
Це є перший крок до реформування самого СБУ, тобто скоротити тих непотрібних. Слідуючий крок буде забрати від них функції, які не пов'язані з безпекою держави, тобто контролі там якихось грошових потоків і так далі, тобто економічна там безпека. Тобто, ну, в них такі функції, які не притаманні цій службі. Ця служба повинна займатися боротьбою з тероризмом, ця служба повинна займатися, бути тренованою, озброєною. Основний кістяк її мають складати бійці, ідейно підковані, а не генерали, сидячі, збираючи дань там і контролюючи грошові потоки з митниці.
Ну ось так, що відбувалося в парламенті, ще подивимося другу частину матеріалу трошки пізніше. Я єдине до виступу Броніслава Коморовського, це перший був виступ польського президента в українському парламенті взагалі в історії незалежної України. Щоправда, от маленький післясмак є не дуже приємний. Директор Інституту світової політики Альона Гетьманчук написала на своїй сторінці у Фейсбук, що 17 березня, коли приїжджав президент Румунії Клаус Вернер Йоханіс в Україну приїжджав, йому він звернувся з проханням виступити в Верховній Раді, йому відмовили тоді. Ну, секретаріат, не знаю, організатори візиту, адміністрація президента. І далі Альона Гетьманчук пише: я розумію, що Румунія не Польща, та все ж вважаю подібні речі неприпустимими. Тим більше, коли нарешті вдалося серйозно налаштувати українсько-румунські відносини на позитив. Тому я думаю, що в майбутньому, я думаю, що і за сприяння присутніх тут в цій студії депутатів, все ж таки наші європейські партнери, особливо президенти, матимуть змогу виступу в парламенті не лише Броніслав Коморовський, але й президента Румунії, інших наших європейських партнерів. Правильно, пане Андрію і пане Юрію?
100%. І я думаю, що це склалася така ситуація виключно не через те, що хтось не захотів його почути. Це, певно, були технічні моменти. Можливо, в той день не збиралась Верховна Рада, можливо, не було сесії чергової і тому подібне. А ви знаєте, що візити президента, вони за декілька місяців узгоджуються. З приводу того, що виступив президент Польщі, я підкреслюю і повторюю слова президента нашої України Петра Порошенка, що наші відносини з Польщею ніколи не були на такому високому рівні, як культурному, як духовному, так і економічному.
Ну, я визнаю, бо коли Комаровський каже, і згадаємо, що ми браття козацького роду, то в поляків з козаками ну не дуже, скажімо так, прихильні стосунки були. Втім, якщо поляки зараз нам ну так розповідають про українських козаків, з якими вони воювали свого часу, і що ми їхнього духу козацького, і все визнається як наша перевага, напевно, наші стосунки вже стали братніми, дружніми, і про ранішні наші війни і суперечності вже забулися. Так, пане Андрію?
Знаєте, Броніслав Комаровський навіть зацитував початок гімну України «Ще не вмерла Україна» і сказав, що їхній гімн починається приблизно таким самим чином. Тим самим він підкреслив братність наших народів. І дійсно наразі і президент говорить про це, що наші відносини дійсно наразі перебувають на дуже високому рівні, дуже приязні і дуже позитивні. Думаю, що це ми можемо бачити і по тій допомозі політичній, яку нам надає Польща, і також економічній складовій. Тому я думаю, що якщо таким чином піде, я думаю, що ми будемо розвивати наші відносини більш тісно не тільки з Польщею, а й іншими країнами Євросоюзу. В принципі, все до цього йде. Як ми бачимо, і Німеччина, і інші страни Євросоюзу, вони всі намагаються нам сприяти у вирішенні наших проблем.
Пане Юрію, а от щодо визнання цих організацій, які боролися за кращу долю і незалежність України, що це дасть? Все ж таки є ще живі учасники визвольних змагань, зокрема упівці точно ще є кілька тисяч, кілька десятків тисяч. І в західних областях місцева влада надає їм допомогу, в тому числі фінансову, там пільги по оплаті ЖКХ. Що зараз отримують, який статус вони отримують після ухвалення цього закону? Чи будуть якісь матеріальні зиск для цих людей?
Ви знаєте, це наш величезний борг перед сотнями тисяч, перед мільйонами борців за незалежність України, за волю України. І цей борг ми сьогодні сплатили, ми прийняли політичне рішення і визнали їх саме борцями. І це найбільша нагорода, насправді. Для них не є та нагорода якась матеріальна, хоча дійсно вони знаходяться в скрутному становищі, це дуже вже літні люди. От, але найбільша для них нагорода – це той закон, який ми сьогодні прийняли. І ви знаєте, я спілкуюся з великою кількістю родин і ще тих похилих людей, тих дійсно героїв, які вибороли нам незалежність, тих героїв, які посіяли то зерно, яке виросло зараз, і завдяки тому патріотичному настрою мешканцям центральної України, Західної України, нам вдалося сьогодні зберегти Україну. Нам вдалося сьогодні відвернути від тоталітарного напрямку руху, і нам сьогодні вдається захистити Україну, тому що оцей дух, він виборювався ще віками, віками і поколіннями назад. Тому цим людям ми сьогодні принесли велику, знаєте, радість тим, що Україна визнала їх борцями, що це дійсно велична річ, і це найбільша нагорода для них всіх, і для їх родин, і для їх нащадків. І це те, що дуже Добре, що ми зробили перед великим релігійним святом Пасхи. І ви знаєте, це навіть нічим не можна зміряти. Ні якимись пільгами, ні якимись коштами.
Ну, ні, я все ж таки
Звичайно, держава після визнання ці всі кроки буде забезпечувати їх як ветеранів відповідних і все інше, але повірте мені, це зовсім ніяке порівняння не йде з тим, що сьогодні був ухвалений цей закон.
Ні, я розумію, але Але все одно це офіційний статус, я так розумію, має бути передбачене фінансування в держбюджеті на соціальні
Ну, безумовно. Безумовно.
Прирівнюється до ветеранів війни, звичайно.
виплати цим людям.
Це буде передбачено, але тих людей, які сьогодні є живі, їх дуже мало. От. Але тих людей, які є їхніми родичами, які є дітьми, внуками, їх дуже багато. І тому це шана, це просто відновлення історичної справедливості.
Пане Юрію, так, я погоджуся. Просто зараз у нас дуже величезна кількість людей, які були в зоні АТО, не можуть отримати статус учасника АТО, бо просто їм не видають посвідчення, і люди не можуть оформити собі пільги. Пане Дмитре.
Ну, <clears throat> я хотів би сказати, що якраз дало можливість нам прийняти цей закон. Тому що, згадайте, скільки років ми ходили маршами і кричали ОУН УПА державне визнання. І тоді це була справа кількох маргінальних, скажімо, організацій, ще на початках після 91-го року. І тоді було це непопулярно, ні Ющенко, ні потім після революції одразу не змогли це зробити. Лише війна нам показала, що справді ті захисники – це є перше головне. І сьогодні ті солдати, які захищають Україну, це найголовніші люди в країні. І їх потрібно, безумовно, і наділяти і пільгами, і їм почесті, і тим, хто захищав нас, і ті, хто загинули ще 70 і більше років тому. Тому це визнання, це є абсолютно історичне рішення. Ми зрозуміли, що і ота от проблема, яка є комуністична, проблема Кремля, яка завжди нам заважає, і ті люди, якраз які захищали в часи Другої світової війни, вони захищали в першу чергу якраз від комунізму. Це поєднані закони, які два. І це дуже символічно, що сьогодні в чистий четвер ми це їх прийняли. І це показує, що ми нарешті переросли ту пропагандистську насаджену ідеологію, яка нам 70 років трактувала історію Радянський Союз. Ми переросли, і наше якраз нове покоління, тому що я перший раз в Верховній Раді, але я бачу, що люди вже зовсім по-іншому. Кілька років тому ще не всі, дуже мало людей говорило «Слава Україні». Да? Сьогодні всі в парламенті, більшість, крім злодійського блоку і кількох ще там зрадників, мовчать. Всі інші говорять «Слава Україні, героям слава». Ми привчили і ми насадили справжню українську національну
Дякую. Єдине, знаєте,
Зміна за рік відбулася.
ідеологію.
Знаєте, але дуже сумно, що для цього прозріння ідеологічного знадобилося тисячі смертей наших героїв на сході України. Напевно, якби ми це зробили раніше, років 15 чи 20 тому, можливо б і нинішньої війни б на сході б не було. Давайте йдемо зараз на рекламу, потім повернемося до цієї студії і поговоримо про закон про ринок природнього газу, який сьогодні також ухвалила Верховна Рада, і від якої ну, мають принаймні скоротити свої апетити деякі українські газові барони, зокрема Дмитро Фірташ. Залишайтеся на Еспресо і будемо про це говорити після реклами.